Ось я тут роблю душ врівень з підлогою, я вирішив зробити. Ось я такий слів, сифон ось такий. Зробив там нижчий рівень. І тепер буду робити гідроізоляцію TopPlast для того, щоб на неї вже нанести цементну суміш і вирівняти поверхню. Цементну суміш або просто суміш якусь там з піском змішаю, або візьму звичайний клей для плитки. Ну а для початку наношу TopPlast двісті сім, полімерна мембрана на поверхню підлоги. Ось так. Всюди проливаю, промазую на зараз. Ось взяв я червоного кольору. В принципі, ми можемо будь-якого кольору зробити від ста кілограмів. Але зазвичай світло-сірого. Ось зробив перший шар гідроізоляції. Зверху на нього я зроблю цементну суміш під рівень, щоб був ухил, вода стікала. А потім ще буде гідроізоляція, але з тканиною.